Кажуть, у холодних водах за краєм світу живе той, кого навіть боги бояться назвати. Йормунґанд – світовий змій. Народжений у темряві, вигнаний у море, він ріс настільки великим, що обвив собою всю землю і вкусив власний хвіст. І з того дня світ дихає в ритмі його сну. Коли він рухається, виникають бурі. Коли підіймається, гримлять гори. Коли розкриває очі, сонце тьмяніє. Кажуть, мореплавці іноді бачать щось велетенське під хвилями, луски більші за щити і тінь довшу за ніч. Вони знають, не можна називати його ім'я вголос, бо Йормунґанд чує все, що стосується долі світу. Та настане день, коли він випустить хвіст і підійметься з безодні. Небо зруйнується, море закипить, а боги зійдуться з ним у останньому бою. А поки він спить у глибині, і кожна хвиля – це відлуння його подиху. Бо там, де закінчується світ, починається Йормунґанд.